Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у нас на огляді безпровідні комп'ютерні навушники із мікрофоном Nubwo G нуль шість B T. Що я можу про них сказати? Думаю, почнемо із комплектації. Це навушники, звичайно, адаптер для комп*ютера, інструкція, української мови там немає, кабель Аюкс і кабель зарядки. Блока живлення немає, кабель зарядки ю ес бі на тайпсі. Тепер по характеристикам. Батарея тримає біля тридцяти годин. Заряджаються вони біля чотирьох годин. Весь контроль за навушниками відбувається із лівого вуха. Там і знаходиться сам мікрофон. Щодо панелі керування навушниками, так би мовити, ззаду знаходиться регулятор звуку. Потім можливість заглушити мікрофон. Кнопка включення та виключення. Вихід під Аюкс і вихід під зарядку. По самому дизайну вам вирішувати, подобаються вони вам чи ні. Можу тільки сказати, що подушки закривають повністю вуха, досить приємні на дотик. Навушники зручно сидять на голові. Є регулятор під розмір голови. Плюс він частково виконаний із заліза, тому не переживайте, що зламається. І ще на самій дузі від навушників знаходиться м'яка подушка, яка не дозволяє пластику тиснути вас у голову, що буде приємним бонусом, якщо ви любите подовше посидіти за комп'ютером. Також виставлю скрін із комплектацією та сумісністю навушників із іншими гаджетами. І ще, на кінець, це звук із мікрофона цих навушників.
Такий звук із цього мікрофону. Подобається він вам чи ні, це вже вирішувати вам.
Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!